Збережи дотик на роки. Огляд на набір для створення 3D зліпка рук. Всередині є все, що потрібно: скатертина, рукавички, гелева суміш, гіпсова суміш, зубочистки, інструкція, відро. Накриваємо стіл нашою скатертиною. Перший етап – це створення форми. Заливаємо у відро воду, бажано використовувати охолоджену. Змішуємо гель із водою, працюємо швидко. Для того, щоб не було бульбашок, поступово насипаємо суміш та добре збиваємо міксером або вінчиком. Якщо у вас все ж таки з'явились бульбашки, рекомендуємо прибрати за допомогою рукавички. Далі опускаємо руки. Гель повторює кожен вигин ваших пальців. Наступний етап – замішування гіпсу. В окрему ємність наливаємо воду. Замішуємо гіпсову суміш. Має вийти однорідна консистенція без грудочок. Для цього потрібно поступово насипати суміш у воду. Щоб не було бульбашок та вийшло зайве повітря, ємність зі змішаною сумішшю постукаємо по столу. Обережно заливаємо гіпс у форму, який заповняє всі деталі. Для кращого результату треба на початку залити трохи гіпсу та прокрутити відро нахилами у різні сторони, щоб гіпс залився у всі вигини. Рекомендуємо таку процедуру зробити двічі. Щоб не потрапило повітря і не було пухирців, трохи постукуємо по столу відром, потім заливаємо залишок гіпсу. Коли все застигло, перевертаємо і знімаємо відро. Можна трохи допомогти, натискаючи на відерце, щоб гель відлипнув від стінок. Найцікавіше всередині. За допомогою зубочисток промальовуємо контур, по якому будемо знімати перші кусочки гелю. Щоб з усіх щілин прибрати гель, використовуємо зубочистки. І ось він, об'ємний зліпок рук, до найменшої зморшки, пам'ять, яку можна потримати. Подарунок, який подарує атмосферу, символізм та щось особисте.